Усім привіт, друзі! Я тут прохолоджуюся після складних днів роботи з полунично-персиковим смачнючим смузі. Подивіться, яку я парту зробив для Кріса.
О, дуже гарно!
Йому потрібно більше місця, щоб робити домашні завдання та наукові експерименти. Тож я вирішив зробити йому зменшену версію лабораторної парти професора Квантума. Мені лише залишилося зробити невеличку перевірку, як вона витримає вагу, і парта готова до використання. О, мій смузі, моя парта! О, ні!
Що сталося?
Я навіть не знаю, о, мої шестерні, який безлад.
Ти дотримувався інструкції?
Ну, розумієте, з цього приводу я не думав, що обов'язково дотримуватися інструкцій. Я був впевнений, що і так впораюся із цим. Очевидно, я помилився. Треба було повірити професору Квантуму і дотримуватися вказівок. Знаєте, це трохи нагадує мені сьогоднішній супервірш. Прочитаємо його разом. Від Івана 14:23 написано: Ісус відповів і до нього сказав: як хто любить мене, той слово моє берегтиме, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю закладемо в нього. У цьому вірші Ісус дає настанови учням та пояснює їм, чого чекати після його відходу з землі. Вони думали, що він залишить їх зовсім одних, без настанов, але він пообіцяв, що ті, хто любить його і хто чинить по слову його, ніколи не будуть одинокі. Їх небесний батько дасть їм Духа Святого, щоб вести їх та підказувати їм, що робити.
Це, здається, важливо.
Бог дає нам певні вказівки, щоб ми стали такими, як Він задумав нас споконвіку. Якщо ми не будемо дотримуватися його інструкцій та керівництва, то не будемо здатні витримати вагу та тиск навколишнього світу. Так само, як моя парта зламалася і впала під вагою чудового полунично-персикового смузі. Якби я дотримувався інструкцій професора Квантума, то у Кріса вже була б парта і не було б жодного безладу.
Це вже точно.
Бог любить нас, хоче бути поряд з нами і допомогти нам прожити життя добре. Тому він хоче, щоб ми дотримувалися правил. Тож наступного разу робіть те, що каже Господь, довіряйте Творцеві та дотримуйтеся його вказівок. Хочете дізнатися, як дотримуватися Божих вказівок? Завантажуйте безкоштовний біблійний застосунок «Суперкнига». У ньому є безкоштовні серії мультика та цікаві ігри. Лайкніть та підпишіться. До зустрічі!